Йде студент по площі, бачить, на стовпі висить ведмідь. Студент дістає телефон і телефонує в поліцію. Пояснює ситуацію. Йому відповідають: нікуди не йдіть, слідкуйте за ведмедем і чекайте на експерта. Через 15 хвилин під'їжджає авто. З нього виходить чоловік із таксою і дробовиком у руках. Підходить до студента і питає: це ти дзвонив у поліцію? Де ведмідь? Студент показав стовп, на якому висить ведмідь. Чоловік подивився уважно, дає студенту дробовик і каже: студенте, слухай план. Я зараз залізу на стовп, скину ведмедя на землю, Анфіска вчепиться йому в пах, відкусить геніталії, і ведмідь помре від шоку. Зрозумів? Так. А дробовик мені на що? Слухай дуже уважно. Я залізу на стовп, скину ведмедя на землю, Анфіска вчепиться йому в пах, відкусить йому геніталії, і ведмідь помре від шоку. Але якщо ведмідь скине мене, мочи Анфіску.